О, село, рай на землі! Якщо ви любите ранні підйоми, хребет, що скрипить, як двері в старому сараї, і запах свіжої ковбаси на Великдень. Так, я говорю про ковбасу домашню, з тим самим кабаном, якого ви годували все літо, дивилися, як він росте, і навіть давали йому ім'я, наприклад, Кузя. Спокійний такий Кузя, доки не став ковбасою. А город – це ж окрема пісня. Я пам'ятаю, як моя бабуся казала: земля – це матінка, але вона вимагає поваги. І я розумію, що вона мала на увазі. Бо після цілого дня на колінах, сапою в руках, ти відчуваєш себе так, ніби пробіг марафон і програв. Але потім, потім ти бачиш свої помідори, огірки, буряки і розумієш, що воно того варте. Це ж не просто овочі, це плід твоєї праці, твоєї любові і твоєї болі в спині. А квіти – це взагалі окрема історія. Вибрав найкрасивіші, найдорожчі саджанці, поливав їх, доглядав.